Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Дуже давно вже не викладав відео. Не було часу, постійно робота. Зараз у нас вже листопад місяць, підходить до своєї середини. Йду на лісовий точок. Хочу там досадити, ось несу декілька дерев фундучка. Досадити. Ями раніше вирив, не доходили руки, це їх викопав з прикопа і треба їх посадити. Бачите, листя вже на деревах майже все облетіло. Приморозки. Що хочу сказати по бджолах. Цього року особисто в мене в зиму йдуть сім'ї набагато слабші, ніж минулі роки. Пов'язується з тим, що був пізній соняшник. Кліща, наче ж з кліщом боролись, наче нормально. Ті сім'ї, які йдуть слабі, я їх не об'єднував. Як буде, так і буде. Звичайно, не всі слабші йдуть, але, ну, є багато що порівняно з іншими роками. Ну і, звісно, є і сильні сім'ї, які дуже добре підготувались до зими і йдуть сильними. Ось такий вітер дерево звалив. Ось бачите, який ясен, певно. О, ще не забрав одну ловушку з бджолами, потрібно буде забрати. От, деякі ще ловушки раніше забрав, то там повно було, ну, повні меду. Цього року всі ловушки звожу до хати. Минулоріч заставляв зимувати в лісі дві ловушки. Одна перезимувала нормально, а другу чи куниці, чи щось роздерло. Зараз дійду до лісового точка, покажу, що у нас там робиться. Фундука цього року трішки досадили. Біля хати 10 сотків посадив. О, в майбутньому в планах через років два засадити 30 сотиків і потім хочу забрати, ну, посадити на паю. Жінчин пай є там, хочемо посадити фундук. Але це потрібно, щоб була техніка для обробітку. Обов'язково потрібно буде вибивати скважину, щоб був крапельний полив. Дуже багато роботи. Ось такі дерева попадали. Але збирати у нас таке, позбирай, то оштрафують. Так, лісовий точок на носі. Ось які, дивіться, що робиться. Ліщинка буде запиляти нам фундук. Буде запиляти нам фундук на весну. Гляньте, скільки на ній сережок, дуже добрий запилювач з неї. Так, на весну я сюди планую майже всіх бджоли з хати, з дому перевезти, більшу половину перевезу, щоб тут вони були. Ось така природа, такий осінній ліс. Я декілька днів тут був назад. Працював, бджоли стоять.
Бджоли стоять. Покажу, які клуби позбирали. Та я зимую так по-своєму, наче все нормально. Зараз пройдусь, легенько все покажу. Поки так положимо. Ось це такі саджанці, каталонський, барселонський, двохрічки, таке коріння. Так, бджілки в нас зимують, то є і добре. Я тут повикошував. У нас тут в сусідньому селі це тижнів два назад покрали бджоли. Ну ось так бджоли зимують. Дивіться, як бачите, клуб такий доволі невеликий. На крайній рамці бджіл нема, на цій вуличці вже бджоли є. Ну і в цій є, то, в принципі, тут такий непоганий клуб. Ну, зараз він сидить на одній, дві, три, чотири вулички, п'ять. Тут дивіться, тут є бджоли, одна, друга, третя, четверта, ну і на п'ятій тут з краю теж є вон бджоли там. Отак вони в мене і зимують. Ось зараз так само тут чотири, тут теж чотири молоді відводки, гарно сидять. Але покажу зараз, що тут робиться, яка тут сила. Так, ті я поки не чіпаю, це зразу перший. Так, тут клуб якось так сів цікаво, на крайній самій рамці тут вони сидять. Так, да. От тут сидять, ось тут, не знаю, чи видно на камеру. Ось там вони є, сидять. Якісь миші, вон тут сидять. Так, зараз далі. Вже дуже, ну, низько посідали, зверху не сидять, то не видно. Так, тепер підійшов сюди, дивіться, я там не вибираю. Ось так само тут у мене. Де стоїть зверху магазин, він пустий. Клейонка і далі вже нічого нема. Це ще кормушка стоїть з доісторичних часів, коли ще тут відводки ці робилися, то скормлювали медову ситу з меду, який розпечатували. Ще на цей рік залишилося скормити пару відер 20-літрових забрудного меду, то будемо скормлювати. Дивіться, тут уже сім'я набагато сильніша. В цій крайній вуличці є. Далі, ну бачите, одна нормальна, друга, третя, четверта, ну п'ята. Тут нормальні сім'ї. Ну, в принципі, такі, не гріх жалуватися. О, бо є і слабші, є взагалі такі 2-3 вулочки, а є 4-5 вулочок, як яка цей. Ось так вони і зимують. Зараз ще цю глянемо, де і все, де і підемо покажу ще фундук. Так, ось тут теж так само магазин зверху. Теж, бачите, наче такі непогані. 3-4 вулочки.
Так, ще одну покажу тут. Теж, ну, така собі була з літа, чесно кажучи, не дуже сімейка, але дивлюсь, що в зиму пішла непоганою такою. А от там дивився дві сім'ї підряд пусті вулики. <laughs> Мед повний, ні одної бджоли немає. От якось так. І ось там в мене ще стоять вулики, теж зимують. Зараз ще покажу фундучок, що тут з фундуком робиться. Так, загалом же, я думаю, десь на даний момент, якщо ці, що я подивився, дві з цієї пасіки поки що зараз мінус дві сім'ї. І то ті два крайніх вулика. Дивлюсь, наче місяць назад бджоли були, нормально все було, а це, дивлюсь, пусті вулики. Мед є, ніхто мед не вкрав, ні одної бджоли нема. Таке злетіли. Ось тут мій фундук, це тут ми подосаджували цього року. Подосаджували, що фундук, що те, що це. Купляв трохи саджанці, трохи. Ну як трохи, всі купляв, купляю саджанці. Тут викошую, прибираю, загрібаю. Роботи вистачає. Плюс з завтрашнього дня починаються ще екзамени. Екзамени вже потрібно здати. Ось тут фундук. Це я купував саджанці. Із Волині купував, із Хмельницького, звідки хочуть. Це каталонський. Листя вже було потрібно побривати. Тут, ну, весною буде видно. Я його помульчував, позагрібав цей. Ось. Ну, такі. Тут оце вже, оце як викошую, все прибираю, наскільки є час. Це вже цей фундук, що я раніше садив, теж його помульчував. Це вже на весну тут будемо обрізати, формувати. Що лишнє, будемо забирати. Ось такі деревця вже повиростали, наче непогані. Формуємо штамбом. Тут мені були трохи попалили, то покидали вони поросль. Ну, роботи вистачає. Ось тут саме малесенькі такі. Були вони повністю згоріли, повністю все згоріло. Але слава Богу, що дало поросль, можна буде щось убрати і щось вести собі такі от штамбики. Бачите, тут ростуть вони. Це тут ця сторона саджанців від Батьків Сад я купував. Це з Кам'янця-Подільського. Такі, гляньте, які гарні деревця. Так, на той рік дуже багато <laughs> планів, але як дасть Бог, як воно все буде. Отут ще треба подомульчовувати, коротше, все не встигаєш, бо і парканчики будуєш, будувати мусиш, щоб заробити ту якусь копійку. То за навчання заплатити, то за те, то за те. Син сьогодні до мене приїжджав, ну, вчора він приїхав, сьогодні назад поїхав. На декілька годин відпустили, вчиться він у мене на військового, я думаю, вже хто знає. Ось такі дерева повиростали. Біля хати там, звичайно, краще, бо біля ставка там вода близенько, але і тут, бачите, все замульчовано, воно вже так листя поскидало. Зараз ще коротенько покажу і все. Поліняки валяються, це сухостой. Збираємо.
Ось тут це теж наша територія. Тут я ще раніше порив ями, то зараз сюди посажу саджанці ці, хай ростуть. Тут мені теж були, тоді попалили, так шкода було. Ну, дубль два буде, вже будемо дивитися, викошувати, щоб нічого не було тут. Оце я теж повикошував, зараз все на мульчування піде. Все піде на мульчування. О, заєць, заєць побіг. Ха-ха. Зайчисько. Зайчисько собі сидів. Того року мені тут яблуні гриз. Шкідник. Ось так ми тут, наприклад, садили і зразу значили деякий. Це мульчовано. Тож добре, друзі, не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар та поставити лайк даному відео. Всім успіхів, миру та добра. Це червонолистий.